Великі податки на нерухомість ввели від перекупів. Ось такий коментар написали. Дивіться, хто там забув або не знав, розкажу, що якщо ви продаєте е, другу нерухомість в календарному році або е, купили квартиру і протягом трьох років її продаєте, то вам потрібно заплатити одинадцять відсотків податків це продавцю і один відсоток е, покупцю. Тобто загалом дванадцять відсотків. І ось такі коментарі пишуть. Якщо чесно, я е, не розумію вас, таких людей, да? Е, Чому працювали перекупи на ринку? І е, чому я вважаю, що це було класно? Тому що ці люди, перекупи, як ви їх називаєте, купляли квартири без ремонтів, убиті, і робили квартири з ремонтами, з меблями, з технікою, і потім перепродавали. Да, люди на цьому, звісно, щось заробляли, але вони заробляли за свою роботу. Вони вкладали гроші, контролювали ремонт, замовляли меблі, брали відповідальність, потім продавали. Да, якісь там відсотки вони собі заробляли. І я в цьому, ну, нічого поганого не бачу. І я вам скажу, що квартири з ремонтами на вторички особливо користуються великим попитом. І ви спробуйте зараз знайти на вторички нормальну квартиру, там одно- чи двохкімнатну квартиру з нормальним ремонтом, з нормальними меблями. Дуже складно, тому що такі люди просто перестали працювати, тому що це зараз, ну, невигідно за рахунок цих відсотків. Але я не бачу, е, чому ви радуєтесь і що в цьому хорошого. Ну, людина брала квартиру, робила ремонт і продавала. По-перше, ця людина давала робочі місця будівельникам. По-друге, постійно купляла будівельні матеріали, меблі, техніку. Ну, тобто це працювало. І якщо на ці квартири є попит, і люди готові їх купляти. Ну, наприклад, у мене є там сімдесят тисяч доларів. Я не хочу заморачуватися з ремонтом. Дайте, я готов переплатити, але купити з ремонтом, заїхати в цю квартиру або її здати там на наступний день. Чому я не маю на це права? Чому я повинен там, ну, якщо я не хочу робити ремонт? Тому що, ну, нема квартир з ремонтом. Тому я не розумію, чому ви радуєтесь цьому, ну, просто не зрозуміло. Ну, якщо є попит на ці квартири і їх купляють по таким цінам, то хай купляють, хай люди заробляють на цьому. Тим паче, людина купила квартиру, заплатили два відсотки по угоді, потім людина продала, теж заплатили два відсотки. Тобто постійно є продаж, є поступлення в бюджет. А так обрубали це за рахунок там оцих дванадцяти відсотків. Просто це ніхто не робить. Ну, от я не розумію, для кого це краще зробили.